Ну що ж, друзі, Музхаб не заставив себе довго очікувати. Якщо ви підписані на наші соцмережі, особливо Телеграм і Ютуб, то бачите в прямій трансляції, що гості наші вже в студії. Тому, пані та панове, прошу вітати Уля з нами сьогодні в студії. Доброго ранку і вітаємо.
Добрий ранок.
Всім привіт.
Привітики, привітики.
Розповідай, бо ти до нас їхала з, з далекого краю, столиці, як дорога, як погода, як тобі місто Івано-Франківськ?
Здалеку, столиці. Так, так, так. І скажи, дуже важливо, чи потягу, потягу не було холодно, це ми робимо весь час зауваження
Супер.
Так.
Укрзалізниці. Чи не дуло з-під вікон?
І чи не па... і чи не пахло чиїмись шкарпетками?
<laughs> Ні, все було супер, е, все файно, і я дуже рада, що я до вас доїхала, бо мені дуже сподобався Франківськ, е, бо я тут зранку і вже трошки подивилася. Е, Та, та, та.
Встигла прогулятись. Так.
Тож мені дуже сподобалось, трошки нагадало таку європейську якусь, е, європейське містечко якесь.
Mm. Я пам'ятаю е, ці речі, що, ну, я нагадаю, що нашим слухачам, ти вже в нас умовно онлайн була в студії. Це було другого серпня, також була прем'єра двадцять четвертого року.
Так.
Ми спілкувалися по телефону, е, і пам'ятаю, що ти хотіла приїхати ще тоді, але так як квитків не було, е, довелося відкласти до наступної прем'єри, яка, в принципі, сьогодні і відбула, відбудеться безпосередньо.
Ексклюзив.
Ексклюзивно для РАІ радіо. Тому Івано-Франківськ красивий, так, красивий, і студія в нас також дуже красива. Це ми так своїх слухачів підганяємо, що вони все більше і більше доєднувалися на наші стрімінгові платформи.
Дуже.
Ну і подивилися і послухали нашу розмову. Що змінилося, скажи мені, будь ласка, із попереднього часу? В плані новинок зрозуміло, в плані, можливо, щось життєвого змінилось, можливо, щось кардинально, я не знаю. Я одружилася, завела дітей, кота, чоловіка, любовника, щось, можливо, десь такого формату.
<laughs> О, ні. <laughs> Е,
Список має бути великий.
Угу.
<laughs> Ні, е, до речі, так глобально нічого так і не змінилося. Е, почали відкриватися нові двері, е, отримала е, змогу е, пройти на два гранти.
О, круто.
Е, от, е, та, е, так, е, от, е, м, потрапила в шорт-лист Радіо Сільпо, там також був конкурс.
Так.
Ну, коротше, е, такі творчі події, потроху рухаюсь.
Творчі перемоги такі, так?
Та, та. Е, от, е, а так на особистому рівні ні, <laughs> на жаль, е, але я, я чекаю, я чекаю. Десь він уже поряд, я вже відчуваю це. <laughs>
Скоро, скоро. По факту, скажу попередній трек, якщо мене пам'ять не зраджує, під назвою «Дура» була, так? Якщо я не помиляюсь, не «Дура»?
Ні, <laughs>
А яка?
Так.
ні, Танго очами.
Танго очима було, ось, так, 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 тому що там був момент, ми говорили про танго очима, так, точно я пригадую, тому що е, про очі говорили, про те, що там закохатися в чиїсь очі і тому подібне, зробити танго очима, тобто це вже було якесь знайомство.
Танго чим?
А тепер наступна композиція, ну окей, я просто відкрию е, назву, там три, три кроки,
Так.
Так.
тобто перше потанцювали очима, розумієш, а потім оті пару кроків треба зробити.
Три кроки. Так, а тепер вже хтось має зробити перший крок. А хто, до речі, на твою думку, має робити перший крок? Хлопець чи дівчина?
Ну, в сучасному світі, я думаю, що це не принципове питання, але все ж таки приємніше, коли це робить хлопець однозначно.
Ага, тобто як з фемінізмом, сексизмом, ці всі моменти підтримуємо активно, чи та ну його той фемінізм, краще я хочу квіти.
Ні, ну, під настрій, знаєш.
Під настрій.
Ага, навіть так.
Викрутилася з ситуації. Ну, переходимо, власне, і трішки вже й до прем'єри, чом би ні. Ем, любимо також задавати якраз запитання, щоб ти розповіла про, власне, свій трек. Тепер вже можна про це говорити. Так, три, три кроки, як ми наголошували. Розкажи, про що він, чому саме ти вирішила його написати, як, чим це було спричинено, тому що я його послухав, у мене вже запитання певні виникли, Богдана, я думаю, також, але перше ти поясни перед прем'єрою, от, звідки оцей такий насип був, такий похил для того, щоб це написати.
Угу. Окей, ну, взагалі-то вона народилась дуже неочікувано навіть для мене, тому що, ну, я просто сиділа, щось там імпровізувала, і тут пішли якісь думки. Я просто розмірковувала про життя, про швидкоплинність життя і зрозуміла, що насправді дуже близько може бути щось. Вже завтра ти можеш знайти, знайти, <laughs> ну, зустріти, окей, кохану людину, і вже завтра ти можеш розчаруватись цій людині. Тобто все дуже-дуже близько. Вже завтра тебе може спіткати успіх, і вже завтра якась фатальна невдача.
Угу. А коли ти, власне, написала саме, в якому проміжку часу слова? Це вже було осінь, чи це було ще на, на напрацювання трішки швидше?
Мені здається, що вся моя творчість – це осінь.
Ага, бо...
<laughs> Це такий осінній вайб, тому що е, лірика.
Угу.
Е, от, і насправді, ну, мені дуже подобається ця моя глибина. Е, я дуже е, довго втікала саме від цього і думаю, ні-ні-ні, треба щось таке більш. А потім я зрозуміла, що це така саморефлексія і це такий психотерапевтичний вайб, е, why not?
Ну, я якраз спробував розібратися, я думаю, як я розбираюся в треках, тому що я, тут банально, мені здається, це лайфхак для кожної людини. А ти його просто вмикаєш, якщо є е, відеоряд, воно мало би полегшувати, відеоряд, зараз ми до цього дійдемо, я вмикаю аудіо і слухаю, і слухаю слова, слухаю подачу, музику, тобто там тоді вже картинка якась вимальовується.
Угу.
А, що я відчув? Я відчув різні підходи. Перше, думаю, так, там вроді і кохання є, але вроді і відхід від кохання, Ем, там також є слова про рай, до речі, рай на раї, в тому числі.
Будь ласочка.
В тому числі, і, тобто в тебе якісь там такі коливання певні були і туди, і сюди, і ці, мабуть, три кроки, це як в шахматах, так?
Так.
Е, не шашках, тому що назад не ходять, а в шахматах. І вперед, і назад. Е, правильно я зрозумів е, в такому руслі?
Ні, ну, в принципі, та. Е, і я думаю, що, ну, я завжди мудрую. Мудрую, в мене завжди такий велосипед трохи, але цю пісню можна трактувати по-різному, абсолютно. Е, можна навіть трактувати як е, шлях до самопізнання. Е, тобто три кроки до себе, е, три кроки до якихось усвідомлень, тобто три кроки до успіху, ну, типу, якось так.
Угу. Тобто кожен, по великому рахунку, для себе може щось в цьому треці знайти те, що він шукає. І це, мені здається, найкраще. Так от можна оцінити якісний продукт, тому що будь-яку класичну музику можна заграти на різних інструментах, відповідно, і вона не втрачає свій посил. Так само і кожна людина буде слухати твій трек, і вона буде для себе щось знаходити
Як взагалі ти ставишся до експериментів зі стилем?
своє.
Ти хочеш попробувати в подальшому ще якісь нові стилі, чи будеш притримуватись однієї концепції?
А, ну, вже е, на зиму в мене готові два треки. Е, я думаю, що також...
О, інсайдики.
<laughs> да.
Так, це вже цікаво.
Е, і вони будуть такі вайбові лаунж. Е, от, я дуже люблю такий релакс, чіл.
Угу.
Е, от, і це буде лірика, але така ненапряжна. <laughs>
Угу. За відео говорили, за відеоряд. Кліпу поки що я не бачив, чи є.
Е, буде прикольний лірик-відео.
Угу.
Е, от, е, і, ну, там, в принципі, вся оця інтимність, атмосфера, ми її намагались передати.
А де можна, на яких платформах послухати музику, окрім того, що зараз будемо прем'єрити?
І де можна буде побачити кліп?
Так, ну,
YouTube, е, Spotify, Apple Music, на всіх платформах абсолютно.
на всіх доступних платформах.
Так.
Ну, то, в принципі, прекрасно. Я думаю, не будемо відтягувати цей момент, будемо презентувати, слухати. Друзі, ви почули, значить, ви зрозуміли, що потрібно, будемо і просити абсолютно усіх і кожного заходити, переходити, слухати, писати коментарі, підписуватися на інстаграм-сторіночки, тому що виконавці, будь-кому, хто би не був в нашій студії, це дуже-дуже важливо. Фідбек, це дуже важливо. І ми обов'язково повернемося назад, тому що в мене є ще декілька запитань. Богдан взагалі там придумав іншу історію.
Так, так.
Ну і куди ж без підстав, тому обов'язково дочекайтеся.
Тому переходимо до прослуховування. І, друзі, для вас Уля із треком «Три кроки». Слухаємо.
Три кроки до розпачу, три кроки до раю, три кроки до пристрасті. Я згораю, тобі згораю, три кроки помітні ми, самотність до чаю, три кроки до того, як ти підеш, я досі тебе вивчаю.
Я ніколи не буду гіркою, бо я ніжність солодким присмаком, не цураю своєї цноти. Я тендітна і неопізнана, я ніколи не буду іншою, хоч сьогодні готуюсь до бою, дозволяю собі бути різною, бути різною поруч з тобою. Три кроки до розпачу, три кроки до раю, три кроки до пристрасті. І я згораю, в тобі згораю, три кроки помітні ми, самотність до чаю. Три кроки до того, як ти підеш, я досі тебе вивчаю. Я ніколи не буду грішною і ніколи не стану святою. Я ніколи не буду янголом, буду різною поруч з тобою. Я ніколи не буду грішною і ніколи не стану святою. Я ніколи не буду янголом, буду різною поруч з тобою. Три кроки до розпачу, три кроки до раю, три кроки до того, як ти підеш. Я досі тебе вивчаю.
Ну що ж, друзі, це була Уля із піснею «Три кроки». Вітаємо знову із прем'єрою, можна сказати, урвали, урвали ми той ексклюзив.
Так, ексклюзив, ексклюзив для РАІ радіо Івано-Франківської області і не тільки. Друзі, маєте змогу ще під'єднатися, обов'язково під'єднатися до нас, тому що у нас іде живенький стрім. Ну і як ми обіцяли, ще буде ряд запитань. Так як ти вже трішки привідкрила, власне, що ти готуєш щось до такого зимового сезону, а в якому руслі воно буде так написано?
Так, давай трішки детальніше про це.
В якому руслі? Е, я люблю поєднувати лірику і сарказм. Е, от, і там е, будуть такі саркастичні нотки. Е, там, до речі, буде про фемінізм, е, та,
О, почина...
Так.
починається.
<laughs> та е, про те, що жінка має говорити, і вона хоче говорити, е, і, ну, е, а він не дає їй. <laughs>
Говорити.
Не дає, не дає розказати до кінця,
Угу.
Та, та, та.
скажімо так.
Ну, там такий буде підтекст цікавий, та, е, не хочу розкривати всі карти, але е, от буде така вайбова пісня, а інша пісня буде така супер, е, така, знаєте, вдіти навушнички, ходити гуляти містом, е, по сніжку, е, труба, ну, коротше, е, дуже гарно, дуже гарно.
Угу. Ну, судячи по очах, я вже бачу, е, це практично написаний текст, уже там все готово.
Так. Вже все готово, тільки звести докупи і випустити.
Та, та.
Також є запитання, чи відбувалися в тебе, можливо, якісь такі міні-концерти, камерні концерти, чи встигла ти це вже зробити? Пам'ятаю, з минулого разу я тебе це запитував, а от мені цікаво, чи в тебе щось у цьому руслі також помінялось.
Планую, все планую, е, хочу збирати музикантів, е, трошки треба активніше це робити, трошки в мене є оця сором'язливість, нікому не потрібна, е, і треба, треба трошки нагліше <laughs> е, знайомитись, е, е, приваблювати людей в свій проект.
Ага. Ну так, в даному форматі, хто зараз нас чує, можливо, десь хтось би мав бажання, приєднуйтесь, тому що е, є така хороша фраза: талантам потрібно допомагати, а бездарності проб'ються самі. Е, тому, хто буде мати бажання, обов'язково долучайтеся.
Ось.
Ну і тепер до однієї із таких моментів. Е, ти вже, ну, рахуємо, що ти вже в нас була, так, то ми, хто в нас вже приходить, трішки робимо якісь такі цікавенькі моменти. Для того, щоб першого разу вони не, не перелякалися, сказали, та ну я до цих двох бум-бум-бум більше не прийду в студію. Ми підготували для тебе такі невеличкі запитання. Можна бажано швиденько відповідати, але можна пояснювати їх.
Окей.
Вони нестандартного формату, так як ти любиш, може бути десь і веселе, і, ну, трагічного явно там нема.
Окей.
Перше, що приходить на думку. Отже, перше запитання. Ти вибираєш, що саме? Сидіти вдома під пледом з книгою або кіно? Чи просто йти прогулятися по прохолодному місту? Що ти обереш? Читати книгу, чи дивитися кіно, чи по прохолодному місту?
Ні, точно не про холодне місто, <laughs> але люблю і почитати, і, і загорнутись в пледик. Думаю, що перше.
Перше підходить. Добре, зрозуміло. Їдемо далі. Інстаграм чи Тікток?
О, ні, Тікток, я все ніяк з ним не <laughs> подружусь.
Як я тебе розумію?
О, я тут зайвий.
Та, оці всі алгоритми, їх треба вивчити, бо вже пора.
Пора, пора. Я собі це кажу весь час, до речі. Так, курсуємо далі. Рок чи блюз?
Блюз, однозначно.
Ага, рок взагалі на мінус.
Um, ну, якщо поєднати поп-рок, то ще можна десь рикнути там, окей.
Ага.
Але мені більше подобаються ці, да, з'їжджаючі нотки, джаз, джаз.
Більше до душі блюз. Угу. А, так, кава чи чай?
М-м, під настрій кава.
Скоріше кава.
Сьогодні кава.
Вона в нашому клубі.
Ще кава під настроєм, як нам колись антитіла розповідали.
Або кава з, кава з настроєм, так.
Пам'ятаєш, під настроєм. Так, кава з настроєм.
Ну, там трішки воно з запахом таким цікавим. Е,
До речі, в мене є одна класна пісня.
Е, нотка, нотка дубу. Нотка дубу в каві відчувається тоді.
може бути і така історія.
Про каву. Одна любов на двох, одна чашка кави зробили цей лютий вечір досить цікавим. Так що каву я люблю.
Так що точно кава.
<laughs>
Точно кава.
Е, так, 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 так. Е, Гаррі Поттер фільми чи Володар Перснів або Хобіт, так само фільми.
Oh, no, і не то, і не то.
Не то і не то.
Ні.
Добре, тоді що саме обереш? Ну, себто, уяви собі так, пізня осінь, зима, що ти любиш передивлятися кожної.
Оу.
От хтось любить серіал «Друзі», е, коли
Так.
Один вдома.
заходить.
О, класика.
О, один в класика жанру.
Золота і вічна класика.
Так, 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 ще трішки в мене залишилося. Що більше подобається, щоб тобі подарували? Цукерки чи квіти?
А можна і... <laughs>
Я розумію, що хотілося б і те, і те.
І те, і те.
А чому найбільше передаш переваги?
А,
Ну, тобі дарують квіти, ти просто насолоджуєшся тими квітами, чи все ж таки щось солоденького хочеться підзакинути?
Давай так, я цукерки сама собі куплю, а от квіти я рідше собі купляю, тож для естетики, будь ласка, квіти.
Так, значить, кожному кавалеру, який зараз слухає, квіти, ми розібралися.
Жовті, жовті.
Жовті, о, тим, ну, тим паче.
жовті квіти. Ще краще.
Просто це запитання, ну, нам накидували, розумієш, на всяк питання пробити, але як обіцяв, це не казати. Е, так, собака чи кіт?
Собака.
Собака. А, собачниця.
Так.
Е, так, прокидатися рано вранці і лягати швидше, чи пізніше прокидатись і лягати пізно?
Oh, no. Я, в мене взагалі продуктивність починається після першої години ночі. От я, та, я можу написати пісню, мене ненавидять мої сусіди, вони зі мною просто вже не здоровкаються.
Сова. Я ти їх бери в колектив, знаєш, що вони прямо дивилися.
<laughs>
Або просто запрошувати продавати квитки.
Ось чому я е, живу сама, тому що я вночі можу проснутися, прокинутись і написати пісню.
Угу. Чекай, чекай, рано чи пізно. Рано чи пізно, не сама. Ну, і не марно ти, до речі, підвела якраз до цього питання. Е, Подивись на Богдана, так, і на мене.
Та.
Так, так.
Та.
Значить, е, подобаються е, бородаті чи, чи просто поголені?
Бородаті.
Богдан, так як ти просив,
<laughs>
<laughs> Я вийшов в плюс, так?
я запитав. Ти вийшов плюс по факту.
Я вийшов в плюс. Ну, нехай буде.
Значить, бородаті і жовті квіти безпосередньо.
Угу.
Е, ну і останнє от запитання, також в цьому ж руслі, ти обереш скоріше ж е, романтика чи такого суворого чоловіка або хлопця? Що тобі ближче імпонує до душі?
Однозначно романтик.
Ага.
Однозначно.
Значить, ми вже намалювали картинку.
Так. З жовтими квітами в руках, з кавою бородатий.
Е, це має бути бородатий, з жовтими квітами, з кавою і з собакою.
І собакою.
Низенький і трошки такий пухкенький. Я люблю таких.
Низенький, пухкенький.
Ага.
А,
<laughs>
Так.
мені зразу чомусь з Хобіта нагадує гномів. Е, що там
<laughs> Та
Да ну.
є...
чо?
Та ні, є, насправді є. Ну, taste is different, кожен про смаки, власне, не сперечається.
Taste is different.
А Богдан, тебе кого собі обрав?
Кого б собі обрав? Е...
Богдан, я тебе просто підставляю, не треба чоловіка, чоловіка обирати. Тут, по факту, ми з Улею розібрались, розібрались безпосередньо.
Так.
Ну і ще останнє таке побажання буде до тебе, щоб ти, мабуть, поділилася оцим таким хорошим настроєм із нашими слухачами. Що би ти їм хотіла передати? В тебе явно депресію не чути в жодному разі. Так ти казала, осінь – це твій вайб, твоя хвиля, твій mood, твій настрій. Ми підтягуємо просто молодшу аудиторію. От, і передай оцей твій такий позитив нашим слухачам. Так як зранку ти сказала, що трішки прохолодно в Івано-Франківську, то я думаю, що ти явно зможеш зігріти наших слухачів.
Е, це дуже парадоксально, але я дуже позитивна в житті і дуже лірична і драматична в своїх піснях. Е, я хочу всіх закликати приймати себе в будь-яких проявах, е, в будь-яких емоціях е, і станах. Депресія – це теж ок, е, просто потрібно швидше з нею вибиратись. Е, але е, дозволяти собі бути різними, е, абсолютно. І навіть якщо вам хтось каже, що ти маєш бути таким або бути таким, е, протест, ні, будь собою, будь різним.
Це ти по факту якраз і відтворила е, сьогоднішню прем'єру. Друзі, вмикаємо три кроки, шукаємо в інтернеті, слухаємо і заряджаємося таким дуже різностороннім е, смаком по житті і з таким характером максимально різносторонним бути такою, якою ти б хотіла.
Так.
От таке би е, також в мене відчуття навіть по треках. Бачу, потрішки воно додається.
Ну що ж, друзі, нагадую, що з нами у студії була Уля.
Дякую.
Дякуємо за те, що приїхала прямо зі столиці до нас. Обов'язково ще трішки прогуляйся нашим містом. Є на що подивитись. Ми ще зараз порадимо, куди саме точно потрібно сходити.
Так, хороші мої, будемо скоро також до вас виходити вже з наступної годинки після свіженьких випусків, випуску новин.
І з Іриною Мащишин. Залишайтесь з нами.